Вітаю! Архетип Бога Сонця є у кожному пантеоні богів. Якщо ви вірите в єдиного Бога, тобто якщо ви християнин, так, або мусульманин, то архетип Бога Сонця, власне кажучи, він прихований у самому Творці, так, у єдиному Бозі. Тобто, тому Бог Сонця – це всі ми під ним ходимо, скажімо так. Сьогодні я на картах Таро хочу для вас поворожити на таку тему, який шанс ви отримаєте протягом наступних семи днів від самого Бога Сонця. Я вам зараз запропоную чотири варіанти. Ви можете обрати один, можете всі чотири, але знайте, не будьте жадібними. Якщо ви оберете всі чотири, то будьте готові це прийняти, тому що те, що покажуть карти, ви стовідсотково отримаєте протягом семи наступних днів. Головне, не прогавте ваш шанс. Так, визначайтесь. Визначились? Все, я починаю. Перший варіант. Ви позбудетеся від якоїсь суми. У вас з'явиться шанс, причому навіть два шанси. Я бачу тут два шанси, як подвійний шанс. Бачите, два кубки. У вас з'явиться шанс на те, аби залікувати якісь рами, рани душевні, позбутися суму. Позбутися того, від чого ви плачете. Так, так, бачите? Бачите, от вам протягують самі вищі сили, вам протягнуть оцей кубок любові якоїсь. Це може бути що завгодно. Це може бути будь, будь-яка можливість, яка пов'язана із матеріальним світом, розумієте? Це може бути і думка, це може бути якась книжка, це може бути вас хтось кудись запросить, це може бути зміна роботи, це може бути якась пропозиція з приводу заробітків, ну будь-що. Так? Або, можливо, вас в театр запросять. Дуже гарний варіант. Я цю карту приберу. Так. Другий варіант. О! Для жінок може бути кохання, знайомство з чоловіком, або а, якщо ви, у вас є чоловік, так? Ну, можливо, не офіційний, там, а ви з кимось зустрічаєтесь, або офіційний чоловік, то буде щось дуже приємне. Знаєте, якийсь такий приємний момент, де ви отримаєте шанс якби закохатись у свого чоловіка, як в перший раз. Так? А для тих дівчат та жінок, хто самотній, то у вас є шанс познайомитися з чоловіком, якому ви дуже сподобаєтесь. У вас з'явиться, у вас з'явиться протягом семи днів чоловік, якому ви сподобаєтесь. Для чоловіків ви можете закохатися в якусь жінку. Або якщо у вас є своя жінка, яку ви вже любите, так?
Неважливо, дружина це чи просто дівчина, то щось таке з'явиться у вашому житті, якийсь такий шанс буде, що ви якби знову ваші почуття будуть як в перший раз. Ви знову закохаєтесь. Дуже гарний варіант, я вам дякую. Так, третій варіант. Ух ти, боже мій, ну це шанс, це імпульс, якась реалізація, так, сила. Для відьм, для всіх магів, відьми, маги, я вас вітаю. Ви отримаєте силу через якийсь імпульс, щось у вас спрацює. Якщо ви надумалися робити якісь ритуали такі, на отримання сили чи на посилення, щось таке, робіть. Це буде якийсь шанс, це для відаючих людей. Для решти буде якийсь шанс, імпульс на те, щоб через свою творчість отримати силу, через творчість, це через якийсь рух. Да, да, це творчість, це сто відсотків, це не пристрасть. В даному випадку це не сексуальна пристрасть, а це творчий потенціал. Ви отримаєте, якась ідея у вас буде. Або вам хтось щось запропонує, або ви, або ви десь щось почуєте, і це буде ваш шанс на, через реалізацію цієї ідеї, так? Ну, як у відьм, через реалізацію ритуалу якоїсь, ну, магічної роботи, да? У звичайних людей через творчу реалізацію, через якийсь творчий проєкт. Ну, тому що магія і творчість, це, власне, магія є творчість у чистому вигляді, розумієте? Але, ну, у решті людей, які не відносяться до, до магічних практиків, то ви тут просто щось реалізуєте, якийсь е, творчий, у вас з'явиться можливість реалізувати якийсь творчий проєкт, і ви отримаєте через це силу. Ох ти, який гарний варіант, я вас вітаю. Четвертий варіант. Ви отримаєте шанс е, на щастя від Бога Сонця через отримання балансу. Якщо ви були якийсь, у вас був дисбаланс, неважливо у чому, у тілі, тобто ви хворіли, хворіли, да? Емоційний стан, щось таке незрозуміле, в голові якісь думки незрозумілі, ви отримаєте шанс на те, аби е, досягти цього балансу. І дивіться, е, ви можете вирівняти і фінансову пропозицію. І, а, і, до речі, цей шанс вам буде даний через щось матеріальне. Розумієте? Знову ж таки, це може бути пропозиція в роботі, це може бути якась ідея, щось реалізувати, щось змінити. Це може бути якийсь лікар, якщо ви хворієте, якась інформація, будь-що. Але ви протягом семи днів отримаєте шанс на те, аби досягти балансу, і це зробить вас щасливою. Все, я всім дякую. Давайте я відкрию ці карти, тому що карти дуже, дуже хороші, насправді. Дуже хороші. Все, я вам дуже дякую за увагу. Я закриваю це ворожіння. Бережіть себе.